Коли чуєш про небезпеку, то відразу хапаєш дитину і закриваєш її від пекла, підставляючи власну спину. Хай мені болить, хай я плачу, хай вона не знає тривоги. Я злочинців цих не пробачу за дітей, що пішли до Бога, за дітей, що вже відрізняють, що летить і куди, і звідки, за дітей, що домівку згадають в чужім краї, що гірше клітки, за дітей, що чекають тата або маму, вони ж на фронті, і за тих, до яких на свято більше тато не прийде в формі, за дітей, закритих, як мушлі, яким сняться вночі підвали, за дітей, яким труять душі, у яких дитинство забрали, не пробачу ніколи, ні за що. На святе вони руку підняли. Ми ж боронимо наше щастя для дітей, що дорослими стали.